Привіт, друзі і всі, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка, і тут я ділюсь своїм парфумерним досвідом. Сьогодні досвід буде про сліпі затести. Це, ця рубрика на моєму каналі доволі, доволі рідко трапляється, тому для мене це, так скажу, це другий раз. Рік тому у мене були перші сліпі затести, як на мене, провальні. І я так, не було у мене такого бажання <laughs> повертатися до них знову, тому що я ще не зовсім впевнена, як відгадувати ноти, і я їх тим більше погано знаю. Я можу рознюхати ноту троянди, наприклад, або там ванілі, боби тонка, удові ноти, такі ноти я можу ще розпізнати, всі інші. Ну, дещо там квітки, але це так о, о, узагальнено, і тому я не страждала тим, що в мене немає сліпих затестів, я просто купувала флакони на осліп і таким чином е, <laughs> знайомилась з ароматами. Сьогодні е, сліпі затести від Іри Ласауци, ми з нею обмінялися відливантами. Е, я їй надіслала не сліпі затести, просто для ознайомлення відливанти, а вона мені сліпі затести, власне. Відливанти всі в таких от чималеньких атомайзерах, якісних дуже, і вона так не пошкодувала, <laughs> дуже щиро, так від душі, такі величенькі, коротше говоря. <laughs> Є що тестити і, і потім, після зйомок. Як я зробила? Я спочатку потестила на тижні, десь у мене три, три дні це зайняло. Кожного дня я брала два-три аромати для того, щоб їх розносити, підійти так, знаєте, з розстановкою, щоб не, не спішити, не переживати. І в цьому відео не буде, я не можу <laughs> водночас і комп'ютером користуватися, тому що я трошки повільна і переживаю за це. Тому я одразу після того буду, як я буду відкривати, а, не показала вам, значить, <laughs> героїв сьогоднішнього відео відливанти. Ось такі відгадочки з номерочками, а в кінці потрібно ще розпакувати ще один, ще якесь повідомлення від Іри. Тож почнімо. Перший аромат. У мене будуть такі те, ці тестери, як вони називаються, блотери. Перший аромат Тут я одразу впізнала троянду. І от, до речі, <laughs> так цікаво, на шкірі зовсім по-іншому звучить цей аромат. На блотері краще, але мені дуже схоже з трояндою Eau de Protection. Одразу я відкриваю записничок, щоб почитати, що я там про неї написала. Так, трояндовий аромат, можливо, з геранью, травами, гірчинкою, гіркими травами, скоріше недорога ніша. В одному ключі з Eau de Protection Eldo. Ну, я більше нічого не можу сказати про цей аромат. Єдине, що я би скоріше зараз би таке вже не носила, але він цікавий як для ознайомлення, як для тренування свого носу. Відкриваю, так, ножиці візьму. Так, Молінар Роуз, Молінар Роуз. Так, верхні ноти. Дякую, Ірочка, що прописала, що мені не потрібно заходити в комп'ютер. Троянда, я молодець. Середні ноти герань. О, <laughs> супер просто. Гвоздика, ромашка і фіалка – це в середніх нотах. І в базових нотах мускус, мигдаль, ваніль. Ви знаєте, так, натуральна троянда, люблю цей аромат. Да, дійсно, троянда натуральна, але от я не почула ні ванілі, ні мигдалю. Ну, мускус зазвичай майже у всіх ароматах присутній, тому якщо я скажу десь, що це мускус, знаєте, це буде, <laughs> що я молодець. Ну, в цьому ароматі також все ж таки вважаю, що <laughs> я вже якусь експертну думку маю і можна себе навіть похвалити. Так, наступний аромат, другий. Так, цей аромат мені сподобався набагато більше. Я люблю взагалі і гурманіку, і фруктові аромати, і цей аромат мені нагадав щось із люкса. І е, от тут є троянда, фруктовість. Фрукти не можу вичленити, можливо, це якась малина.
А, точно є троянда, малина під, під питанням, мускус також відчуваю. <clears throat> Таке б я носила, і мені це подобається набагато більше. От я пишу тут, сподобався, скоріше люкс, яскравий, гучний, соковитий. Не буду далі томити душу, бо цей аромат, я думаю, що я б навіть і купила, і носила би. Дуже сподобався. Так, відкриваємо. Я тепер буду знати, як відсилати дівчатам сліпі, сліпі затести, бо у мене досвіду небагато з цього приводу. Так, Ланком Гіпноз. Чудово. Я, <laughs> я так і знала, що це Ланком, просто не сказала. Ну, далі буде. Верхні ноти страстоцвіт, не знаю такої ноти. Середні ноти жасмін, гарденія. Так, базові ноти ваніль, ветивер. Бачите, а мені <laughs> троянда десь мерехтить майже у всіх <laughs> ароматах я, мені вважається троянда. Так, ношу не часто, але люблю в мороз. Ноту страстоцвіту не часто зустрінеш, вона специфічна і гарно тут відчутна. Страстоцвіт, ну, можливо, не часто, але він дійсно такий не схожий на, на всі інші аромати, ну, у мене таких точно немає. Єдине, що можу зауважити, от я також, як і Іра, не люблю білоквіткові аромати, і я знаю, що гарденія – це біла квітка, і от там, де є гарденія, мені зазвичай це завжди подобається. До речі, жасмін також тут дуже гарний, я не відчуваю, що саме це жасмін, але от буває, в люксах зазвичай жасмін дуже гарно роблять парфумери, тому цей аромат прямо мене трошки так заворожив, не трошки, я б сказала. Так, наступний аромат, третій. Цей парфум е, мені взагалі не сподобався. Так, я хочу правильно його закрити, ну потім. Так.
Я відчуваю тут гіркотрав'я якесь, можливо, навіть ваніль є, щоб збалансувати оцю травність, яка тут є в ньому. Я думаю, що, скоріше за все, це ніша, бо люкси таке не роблять. Гіркий травний не моя історія. Схоже на розламаний соняшник, оцей аромат. Соняшник, оцей, оце коло, якщо його розламиш, там така м'яка, м'якіть така біла всередині. Оце мені дуже е, схоже на соняшник. Ну, якщо його брати вже, то якась начебто і маслянистість тут, тут є. Е, тримається довго, можливо, тут є лабданом, олібаном. Оці ноти я взагалі не знаю. Ну, але там, де вони зустрічаються мені в, зазвичай в пірамідах, то я, у мене так велика обережність з цими нотами, то я думаю, що можливо вони тут є. Так, відкриваємо. Просто нічого більше сказати, таке складно носити, я не, навіть не уявляю, в яку пору для мене це підійшло би. Так, Амуаж Брекет. Ну, <laughs> таке знайомство з амуажами. Так, верхні ноти. Папороть, дикі ягоди. Середні ноти ромашка, шкіра, нарцис, лілія. Ого. Так, базові ноти береза, ветивер, пачулі. Моя велика любов. Іра, я не розділяю. <laughs> Я колись амуаж тестила в якомусь корнері, і я тоді не зрозуміла, чому така любов, ну, до цього бренду, бо аромати всі були дивні. Бачите, тут я взагалі нічого не вгадала, ну, втім, папороть травність тільки вгадала і все. Дуже складний аромат для мене, і тому я би тепер буду вже знати, як його оминати стороною. Так, наступний аромат мені вже сподобався більше, мені здається. Зараз я бачу просто по записам. Це люкс, також Ланком, скоріше за все. Ну, можливо, мені схоже на, скоріше за все, це Ланком. Дуже схоже на Трезор La Nuit. У мене є La Nuit Intense, але це в базі дуже схоже. Так, гарний троянда, фрукти, мускус, ваніль і все. <laughs> Не знаю, що сказати, мені сподобалось, я б таке носила залюбки. Так, відкриваємо. Схоже на люкс, я вже сказала, так?
Mabussin Une Histoire de Femme Sensuelle. Оце, оцей білий флакончик, мабуть. Ну, прямо я здивована, ви знаєте, тому що це навіть не люкс, а такий мас-маркет. Верхні ноти праліне, середні ноти троянда фрезія, троянду вгадала. Так, базові ноти білий мускус. Єдиний з цього бренду, який в мене є, дуже гарний, доглядовий. Я згодна, що це дуже приємний аромат, і, скоріше за все, я його придбаю в свою колекцію бюджетних парфумів. Бо я вже <laughs> декілька разів говорила про те, що я сноб. І дуже складно знайти з бюджету щось таке, знаєте, варте уваги. Ось цей аромат я переживала, коли блогери говорили, що він кремовий, я до кремових ароматів також з обережністю, з обережністю відношуся, тому що там я, для мене кремовість і пудровість синоніми майже. А так як я пудру не люблю, то я до цього аромату, я навіть і не тестила його. Але, скоріше за все, це моя наступна бюджетна покупка. Дякую, Іра, за е, ще одне відкриття завдяки таким сліпим затестам. Так, наступний аромат, п'ятий. А, так, це схоже на нішу. А хоча я написала тут, що це може бути і люкс, і ніша. Відчуваю пудру, квіти. От на блотері він гарний, а на шкірі, що я на шкірі, на шкірі почула? Він не ретро, але і не сучасний. Ваніль або боби тонка, багато пудри, яка мені не подобається. Пішла змивати. Це вічна пудра, вона не змивається. От на блотері це взагалі дуже красиво звучить, оцей аромат. Мені подобається на блотері, а на шкірі це просто я, я не витримала, і це було на роботі, я його змила. Так, ну скоріше ж потрібно подивитися, що це за аромат. Тому е, я сліпі затести, я розумію, що отак от по перших відчуттях, по перших емоціях потім купувати аромати дуже ризиковано, якщо їх не потестиш на шкірі. Так, Mona Diorio Musk. Верхні ноти неролі, середні ноти геліотроп і троянда, базові ноти мускус, боби тонка. А що я тут написала? Пудра. Ну, от геліотроп вже дає пудровість. Боби тонка я вгадала. Боже, ну я молодець. Так, типу ретро, типу ретрова пудра, але подобається. Ну так, вона... Ем, ну, от я думаю, що просто він не сучасний, ну не так, щоб ретро, але просто я пудру відчуваю одразу. От бачите, яка я молодець. <laughs> Не можу зупинитися себе нахвалювати. Так, наступний аромат. Так, це ніша. Скоріше, недорога, я написала. На блотері не зрозуміло. Так. От на блотері одразу його не можна так розпізнати. Буду читати з того, що я на шкірі натестила. Індустріальний аромат. Відчуваю шкіру, можливо, уд, не солодкий. Гарний, бачу на чоловіках, до бази не м'якішає. Затих за декілька годин. Аромат мені сподобався, тому що я люблю шкіряні аромати. І, ну, думаю, що ну, цікавий аромат. Не зафукала його. Так, шостий. Що це в нас буде? Відкриваємо. Навіть можна звернути на нього увагу. Я думаю, що це щось, мабуть, недороге, тому що воно дуже швидко затихло. Так. Латафа, Анна, Абієт, Лезер, Лезер. Ой, ну лезер це ж я прямо вгадала. Верхні ноти ягоди, ялівцю, кардамон, рожевий перець, малина, середні ноти ірис, імбир, троянда, база, шкіра, білий мускус, амбра. Шикарна шкіра за копійки, дюп на ірландську шкіру мемо.
Е, ну, можливо, можливо, це шикарна шкіра, але мені от дешевизну щось тут видало. У мене була ірландська шкіра, був пробник, і я навіть хотіла офлаконити, а зараз, думаю, мені подобається все ж таки італійська шкіра. Ірландська все, це така більш чоловіча. Я на собі, я б не могла на собі таке носити, але чудовий дюп, можливо, можливо, це і так і є. Так, сьомий аромат. Так, ніша, написала я одразу, <laughs> зачитую вам. Це мені до душі. Дуже цікавий. Так, на початку якась підгоріла деревина з квіт, з квіточками, можливо, тіаре або якийсь такий дивний, дивна квітка, яка не всім подобається, але мені тут в композиції воно вона подобається. Так, в цілому це дуже збалансовано, не, на, не надто дорого і не дешево. Навіть шкіра відчувається. Трошки бальзамічності або камфорності, жіночно і носибельно. Ось такий цікавий для мене аромат. Цікавий. Це у нас сьомий, так? Відкриваємо. А, і бачите, я вже <laughs> не можу на два фронти і нюхати, і читати. Вже прочитала і все, справилась. Так. Urban Scents, Беркевок, не знаю, що це таке, Urban Scents. Urban Scents я десь чула про це, це якась ніша. Так, ноти. Мінеральні ноти, липовий цвіт, озон, мед, калон якийсь, калон, момент, молекула, молекула. Так, білий мускус, мускатний горіх, П С, липове цвітіння, як воно є. Ну, так, можливо. А я подумала, що це тіаре, бачите, а це липа. Вона така дивна для мене. А на цей аромат я звернула увагу і, скоріше за все, мені таке потрібно. Сподобався. Так, і останній аромат.
Один пшик зробила, тому що він надто гучний, надто стійкий, він заповнює простір навколо, він дуже, ну, я пам'ятаю, що я з ним лягла спати і на, на ранок прокинулася, я його відчувала. Одразу скажу, що це уд. І я його, ну, це дуже гарний уд. І, скоріше за все, це ніша, можливо, арабська, але не дешева, дорога ніша. Мені подобається таке. Звучить дорого і багато. Дуже <clears throat> знайомі ноти, я би таке носила. Деревина удова, підкопченість, мускус, лаковане дерево, можливо, ладан, бальзамічність. Довготривалий, сподобався. Гарний уд в кінці. Так, вже ж цікаво, що це тут таке. Так, Comme des Garçons Wonder Oud. Я задоволена. <laughs> Мені подобається такий уд. Так, уд, ноти. Я молодець, знову. Я думала, що я не експерт. Бачите, який, ще й який експерт. Дуже суха деревина. Колись вважала його найкращим удом, але це дерево. А, я з тобою погоджуюсь, Іра. Він, цей уд дуже гарний. І мені таке б, я б таке придбала б себе, собі б купила. І в кінці хочу прочитати ще Ірина послання. Задоволена я е, сліпими затестами і собою задоволена. Так. Ага. Ага, це просто наліпочки Іра мені зробила такі. Боже, дякую, так приємно. Я думала, <laughs> це якась ще записочка. Дякую тобі, Іра. Що я хочу сказати, що е, всі аромати, ну, половина ароматів мені зайшло, от даже бюджет я собі знайшла, Мабусен біленький, оця біленька бляшаночка. Мені, до речі, я звернула увагу, я люблю взагалі флакони, я естет, і для мене флакон має значення, все ж таки, я так <laughs> собі вирішила. І, і е, до амуажів, це добре, що <laughs> мені такий амуаж попався, що я його не зрозуміла, тому, можливо, це просто не моя марка. А все інше Я рада, що все так вийшло. Дякую тобі, Іра, за такий підбір ароматів, що вони такі різні. Прямо ти так підібрала правильно, вони такі контрастні для мене були. Сподіваюся, що наступні сліпі затести будуть ще краще, тому що я якось, ну, не відчувала такої впевненості в собі, що я там щось можу про-, сказати про аромати. Дякую велике. До зустрічі в коментарях. Якщо ви знаєте щось із цих ароматів, напишіть, будь ласка. Далі буде наступний огляд про свіжі аромати.